Здоровенькі були. двадцять друге січня, особлива дата історії України. В цей день ми відзначаємо два важливих свята: проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель. сто п'ять років тому, двадцять другого січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. Найкраще привітання в День Соборності України у дві тисячі двадцять третьому році. По, до тих пір, поки не об'єднаємося, Конституції нам не бачать як своїх вух. Бо ми дуже багато говоримо на вулиці, на диванах, кругом, де тільки всі про щось чимсь незадоволені, якимись там побутовими проблемами. Ну, а основна проблема – це мізерна пенсія, мізерна заробітна плата. Давайте візьмемо нашу мінімалку шість тисяч сімсот. Чи зможемо ми на шість тисяч сімсот гривень мінімалку, це заробітна плата, це треба працювати цілий місяць, і більшість працює більше восьми годин по дванадцять і отримують мінімалку. Але ж треба ще враховувати те, що всі мінімалки ще вираховуються податки і залишається що? А це е, не тільки комунальні плати, це харчування, це лікування. Ну, одним словом, на такі грошенята весело нам живеться, да, друзі? Так от, в мене є пропозиція, не знаю, прийметься вона чи не прийметься, але е, спробу треба зробити. Давайте організуємо батальйон пенсіонерів або тих людей, у кого мінімальна заробітна плата і менше. Скільки нас є? І, можливо, об'єднавшись, ми запитаємо разом, ну, якщо нас збереться не десять, не двісті, а, по крайній мірі, хоча б три тисячі людей збереться, якщо є такі однодумці, і, і у яких є бажання е, виправити сьогоднішню власну фінансову ситуацію, то є пропозиція зробити батальйон або пенсіонери проти корупції. Сьогодні корупція – це основний предмет, який не дає Україні сьогодні війти в НАТО чи в Євросоюз. І цьому в першу чергу сприяє ті, хто сьогодні сидить біля кормушки і сам собі призначає заробітну плату. А заробітні плати, ви, мабуть, чули, що навіть у війну підвищуються, чиновники підвищують собі, бо їм складно жити. А нам ні, на мінімальну і менше, ніж мінімальну. Ну, сьогодні пенсії, ви знаєте, що в селі є і до трьох тисяч, мабуть, не дотягують. А у чиновників заробітні плати, ну, як мінімум двадцять тисяч. Мінімум двадцять тисяч. А в деяких за вислуги, за все остальне сто, може сто двадцять тисяч. О, ну, не кажемо про суддів сто п'ятдесят тисяч пенсій, не кажемо про інших чиновників. Може, їм і не так скрутно, як нам. Так що пропозиція залишається в силі, а вам вирішувати. Створюємо в Зіньківській громаді батальйон е, пенсіонерів проти корупції. Ну, а далі воно покаже. Якщо підтримаєте ініціативу, то підписуйтесь на сторіночку в Фейсбуці, підписуйтесь на канал на Ютубі на моєму і пишіть коментарі, вашу думку. Якщо боїтесь, ну що ж, бійтесь далі. Страх паралізує дії і дає можливість подальшому вас обкрадати або не давати вам те, що треба. Я у вівторок піду шукати відповідь на свій лист, який я зачитав на сесії Зіньківської міської ради чи виконавчого комітету, як воно тепер називається. Там в тому листі я звертаюся і до депутатів, і до голови, і до виконавчого комітету. Чи хочуть вони розвивати економіку громади? Я готовий взятися за справу, якщо буде підтримка виконав, виконкому, депутатів, ну і голови відповідно. Так що, скоріше всього, що у вівторок я вам повідомлю про те, яку відповідь дали на мій, на моє звернення запит. Буде допомога, чи потрібно це. Ну, ще раз нагадаю про те, що від енергоносіїв залежить і виробництво, і цінова політика всього залежить. Ну, от, наприклад, якби ми в громаді своїми силами видобували газ, то, я думаю, ми платили тільки б за його витратну частину на собівартість.
Образно говоря. Мало того, що видобутий газ використовували не тільки в своїх потребах, а ще й продавали. Тобто громада отримувала б доходи додаткові. І чиновники б не скромнічали собі в заробітній платі, і ми б не бі-, не бідствували на мінімалочку при сьогоднішнім то цінам. Так що, надіюсь, що вівторок я знову появлюсь в ефірі чи в інтернеті і повідомлю вам, що ж мені відповіли наші керманичі. А про батальйон не з-, не забувайте, подумайте, зважте. І для того, щоб це було офіційно, щоб я розумів, е, чи потрібно цим займатися, чи ні. Тому що я десять років вільного свого часу, е, слава Богу, що не працював, а відпочивав ці десять років і міг уділяти якусь частину свого часу для того, щоб тролити владу, ганяти її там, щоб об'їзні дороги, щоб робили, щоб спортзали ремонтували, щоб якісь там тротуари робили, водогони, ну і остальне. Ну, мене трошки допомагає щось таке із того, що критикувалося, воно щось робили. Так що по створенню батальйона пенсіонерів проти корупції, це, будемо так казати, відкриємо другий фронт в тилу для того, щоб допомогти нашим бійцям на нулі, подбати про їхнє майбутнє. Дай Бог, щоб всі повернулися живі, а сумнівів ніяких немає, які б страшилки там не розкачували, не розказували. Збройні сили України переможуть. Перемога буде за Україною. Бог з ним, наберемося терпіння до весни і навіть до осені. Надію, що до вересня місяця закінчиться ця війна визволенням української території від рашистського путлерівського загарбника. Слава Збройним силам України! Слава Україні!